Доброго ранку, малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. І сьогодні ми з вами знову вирушимо у подорож до країни математики, де дізнаємося про просторові відношення вперед, назад, вгору, вниз, праворуч, ліворуч і про частини доби. Доброго ранку, малята! Я рада вітати. Вранці Даринка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежинкою Даринка пішла вперед і посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки, ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли білі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка. Але сонечко почало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутися додому. Малята, давайте виконаємо з вами вправу, яка називається «Картина осіннього лісу». Малята, пригадайте картинку, яку ви бачили. Які дерева побачила Даринка? Так, ялинки, молодці. А скільки їх, багато чи одна? Так, багато. А яке дерево побачила Даринка посередині галявини? Так, вірно, могутній дуб. Що було праворуч? Квіти, молодці. А ліворуч? Так, вірно, малята. Пеньок. А де були сонечко та хмаринки? Так, молодці, у небі. Знайдіть на картинці місце лисички та зайчика. Так, унизу під дубом лисичка, а зайчик сидів на пеньочку. Вірно, малята. А тепер виконаємо вправу, що спочатку, а що потім. Коли Даринка вирушила до лісу. Вранці. Коли повернулася? Так, коли почало сідати сонечко.
Чому ви вирішили, що вона повернулася ввечері? Так, тому що почало сідати сонечко. На вулиці стало темно. Сонечко заховалося. Малята, а з якої частини доби починається день? Так, вірно, зранку. Розкажіть, що діти роблять у цей час? Вірно, прокидаються, роблять зарядку, чистять зубки. А що потім вони роблять? Так, правильно, граються. А вдень що діти роблять? Так, граються, відпочивають, малюють та ідуть гуляти. А що буде потім? Так, вечір. А що дітки роблять ввечері? Дивляться мультики, купаються, а потім настає ніч. Що всі роблять уночі? Так, читають казочки і лягають спати. Малята, пригадайте, що Даринка побачила в лісі? Так, вірно, ялинки, могутній дуб, квіти, пеньочок, лисичку, зайчика, сонечко, хмаринки. Молодці, малята, ви гарно впоралися зі всіма завданнями. Сьогодні на занятті ми з вами вивчали просторові відношення вперед, назад, праворуч, ліворуч та повторили частини доби. Тож, малята, до наступної зустрічі!